Так, друзі мої, всім привіт! Мене звати Єгор. Вітаю вас сьогодні не з дуже сонячного Вінніпегу. І так, для тих, хто вперше на цьому каналі, це новий канал, але я, ну, так би мовити, не, не новичок на Ютубі. У мене був старий канал, там в найкращі часи було понад двадцять п'ять тисяч підписників. Потім я його закидував декілька разів, у мене там мінялась тематика, мінялася аудиторія. Це не дуже добре для алгоритмів Ютубу, для всякого просування. Е, тому е, я вирішив завести новий канал. І вітаю всіх, хто побачив мене вперше. Тут буду розповідати про е, своє життя, про Канаду, про еміграцію, про рибалку, про аукціони, взагалі про все, що є в моєму житті. А про Канаду буду що розповідати? Не буду її поганити, але й не буду розказувати, що це прям найкраще, що є на цьому світі. Тобто, більш-менш суб'єктивна правда. Чому суб'єктивно? Тому що всі ми люди, я не можу бути об'єктивним на сто відсотків. Це все, все, що я бачу, все, що я переживаю, це все через мою призму якоїсь е, сприйняття. Е, так, для всіх моїх старих підписників дуже радий, що ви зі мною, що ви переходите на цей новий канал до мене. Дуже вам вдячний. Я знаю, що багато людей зі мною взагалі в цьому, в цьому році, дев'ять років, як я на Ютубі. Вау! <laughs> Аж самому страшно. І тому я е, радий, що ви зі мною також. Е, так, ось дивіться, це буде такий формат відео. Дивіться, так би мовити, уважно, кому сподобається, кому не сподобається. Е,
Як бачите, у нас вже літо, все зелене. А, я ще...
І так, друзі мої, ви все вірно почули. Це ще літом я збирався вже заводити канал, повертатися на YouTube, але все там якось не доходили руки. Зараз я стараюсь триматися темпу, я ж кажу, мінімум одне відео в тиждень я постараюся робити. Тому дуже важливо, дуже вас попрошу підписатися, бо більшість все одно подивилася не підписаними. Підпишіться, будь ласка, прямо під час перегляду. Це дуже подобається Ютубу і допомагає в розвитку каналу. Напишіть свої коментарі про все, що ви думаєте, свої питання, можливо, чи що вас цікавить, щоб я в майбутньому зняв, е, зняв якесь відео на ті питання, які е, турбують саме вас. І також не забувайте про свої лайки, дизлайки. Більшість дивиться з мобільних телефонів, там дуже просто взагалі підписуватись. Тому ще раз вас попрошу, вибачте, що так трясе.
Я вже відпрацював тиждень, був нелегкий, їду додому відпочивати, монтувати, домонтовувати відео для вас і виставляти на YouTube. Дуже вам дякую. А ще, до речі, я ж перезимував зиму, яка тут триває аж півроку, а насправді ні. І це у Вінніпезі, місто, яке інакше ще називають Вінтерпег. Е, і казали, що така страшна зима і так, е, і тому подібне. Так, було трошки некомфортно часами, але це все е, може бути. Дивіться, до речі, це опора ЛЕП, вона дерев'яна, вони всі дерев'яні, вони всюди дерев'яні. Тільки високовольтні лінії, е, такі як ми звикли, металічні, бетонних стовпів, електричних, я тут у Манітобі не пам'ятаю, щоб я бачив. Металічні, так, дерев'яних повно. Навіть є високовольтні, не дуже такі прям високовольтні, там на пару мегаватт, може там на два-три мегаватта, навіть вони є е, дерев'яні. От. Тому от така цікава історія. А все це, це через те, що тут багато, багато, багато лісу, е, який зараз, е, на жаль, активно горить. Горить він настільки, що дим долітав до Європи навіть. У нас тут були часи, коли взагалі не було нічого видно, ну буквально, я маю на увазі на сонце можна було дивитись не як в жарті, знаєте, на сонце можна подивитися лише два рази. Один раз лівим оком, другий раз правим. У телескоп <laughs> мається на увазі. От, а е, можна було сміло дивитись на сонце, бо його і так не було видно. Було просто все у диму. Зараз часами я живу просто на п'ятнадцятому поверсі, і у мене дуже-дуже далеко видно, і я, так би мовити, дивлюсь е, у далечінь. Е, і там саме у цій далечині іноді, як сьогодні, видно на максимум, а іноді не видно зовсім нічого. Люди ходять, люди також є, але зараз понеділок, робочий день. Це я сьогодні не працюю, взагалі люди працюють, тому люди і не шаряться по вулицях. Це до того, що як, як мало людей, як пусто, і всі їздять на машинах, ну, більшість. Я, до речі, вже теж абсолютно автомобільна людина, але це все було у мене ще і в Польщі така звичка. До речі, от, наприклад, колись я розповім тут про е, громадський транспорт. І ось е, у Варшаві, де я жив останнім часом перед Канадою, там такий чудовий е, громадський транспорт. Там є метро, трамваї, автобуси. Я не, не жартую, транспорт дійсно чудовий, але за три Три, здається, роки життя у Варшаві я на метро їздив чотири рази. Три з них в один день. Тобто, в принципі, мені фіолетово на громадський транспорт було що тут, що там. Так, я вже відпрацював, заскочив додому. Просто швиденько після роботи покупався, бо я зараз їду на стрижку. Я вже такий ось зарощий. Треба їхати стригтися. Я не зраджую традиції і стригусь в українців. Я в Польщі стригся в українців, у Варшаві в Haircut Express така мережа. Це не реклама, але я просто довго був їх клієнтом. Добре, я гарний, але скоро буду ще гарніше, перемикнусь на іншу камеру, щоб вам було цікавіше. Так ото, довго був їх клієнтом, все мені подобалось, я навіть на гуглі там пам'ятаю, з власної ініціативи ставив п'ять зірок і писав там пані Людмилі, що чудово мене стригла, все мені подобалось. Зараз тут теж мені колега по роботі порадив одного українця, і я, в принципі, в нього стрижусь, я не пам'ятаю, вже, я думаю, місяців сім або вісім, ну, десь так приблизно. Це все відбувається у нього вдома, і це його підробіток, це його не основна е, робота, бо він по основній роботі там чекає на піар. Е, от. Тому так, допомагаємо. Ціна, е, якість просто excellent. Е, чому? Тому що він класно стриже, е, ціна дуже-дуже приємна, і мені все подобається максимально. От, так що такі справи. Свій до свого по своє, як то кажуть, тим паче у мене там повний меч, що це ще мій е, земляк е, з Донбасу. Ну, як вам? Українська якість? Ой, але трошки засмутив мене мій барбер. Каже, переїжджай, очікує там зараз, а, чи йому погодять, чи не погодять житло, то треба буде їздити до нього подалі. А, це мені не дуже подобається. Тому що, ну, мені ще подобалось, що я тут близенько до нього. До речі, ще розповім, що Made in Ukraine не завжди а, класно. А, і в деяких випадках просто використовується, так би мовити, гра на патріотизмі для того, щоб заробляти гроші. А зараз поясню, про що я. Тобто така була ситуація. Є тут також недалеко від мене один магазин, в нього така... Я не буду робити вже цю антирекламу, а, о, вже і так всю інтригу, всю інтригу вам зіпсував. А, назва дуже промовиста, і ти одразу розумієш, що це українська, українська історія. От, і я все повз нього їздив, мені якась дружина казала, що може ти там щось заїдеш, щось подивишся, щось купиш. І я якось вирішив туди заїхати, там десь місяць тому. А, і я вирішив взяти Таке кільце е, української ковбаси. А, саме так, це дуже популярна штука тут в супермаркетах навіть продається така рецептура. От. Ем, класна річ взагалі. А, ця ковбаса, потім е, вареники і пельмені. Вареники з картоплею. До речі, це справа радари сіренькі, такі от, такі як в Європі. А, от, е, вареників там було, і це вже вдома зважив. Вісім... Там така штука, що там все лежить, але цінники як такових там немає на продуктах, там є якась оця підкладка під от де прилавок, і там щось якось написано, і стояти там, видивлятися, ну мені було якось не, не ок. Ну, не хотілося. І я так взяв собі, думаю, що я не можу там взяти. Взяв собі вареники, їх виявилось там щось біля вісімсот грамів потім. Взяв собі пельмені, їх виявилось чотириста шістдесят грамів. І взяв оцю ковбасу. Ну, теж, теж десь близько кілограма, там грам дев'ятсот. От. І таки я це все, вона мені пробиває, і така пам, шістдесят баксів. Я такий, чо? Що? Скільки вообще? Просто що, що за суми такі? Ну, я таки заплатив, ясне діло, коротше. Ну, якщо чесно, вареники були, ну, такі, ну, на трієчку, пельмені досить смачні, але, ну, їх дуже мало за такі гроші. І ковбаса була, ну, непогана, я би дав чотири з п'яти, але дуже дорого, такий overprice, що я не можу. І що? І потім я в Костко через тиждень, блін, по акції беру півтора кілограми, просто в два рази більше української цієї ковбаси, яка офігеть, яка смачна, за дев'ять доларів, коротше, просто за дев'ять дев'яносто дев'ять. Бо без акції вона коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять. І оце було для мене просто fatality. Я такий, блін, ну, ну от такий розвод на патріотичних, патріотичних ох, настроях. Та, от такі, такі справи. Я не жаліюсь, тому що, ну, якщо я не мамонт, то сам винуватий. О, доброго ранку. Зараз шоста двадцять чотири, треба їхати на роботу. Трошки такий я ще заспаний, але класний ранок. Тихенько так. Пташки цвірінькають. Клас. Але на роботу треба їхати, то не клас. А так, круто. Зверніть увагу на стопі знак, максимум тридцять, це з сьомої ранку до сімнадцяти тридцяти. І з е,
Получається, з, з вересня по кінець червня, бо це школа ось справа, і це шкільна зона. Тобто зараз я їду тут, ну, майже сорок, і зараз можна. Після сьомої ранку до сімнадцятої тридцяти не можна, поки ви не побачите отакий знак Ends. Це значить, що саме тут закінчується шкільна зона, бо перехрестя не, не як в Європі, перехрестя не закінчують дію знаків. І ось що я хотів розповісти. Нещодавно, буквально, я не знаю, тиждень-два назад, усі там блогери, яких я десь там бачив у Інстаграмі, у Фейсбуку, про Канаду, всі розвеніли, що зміна в правилах, нові правила. Боже, дивіться, як гарно, яке гарне небо, таке світанкове, дуже гарно. А, зміна в правилах дорожнього руху, що вже буквально з першого червня ось в шкільній зоні буде цілорічно, цілодобово тридцять, що там ще якісь зміни. Я такий думаю, ну не може бути, знаєте, тут буває просто знак стоп якийсь повісять і вже така табличка new, що це новий знак, що зверніть увагу. А тут просто, я так розумію, згідно там з тієї таблички, останній раз міняли, е, ну, прийняли цей закон у дві тисячі чотирнадцятому році, тобто вже одинадцять років тому. Люди вже звикли, так, за одинадцять років, і не може все бути без попередження, так, трах-бах, і вперед, і з піснею, та, типу, зміни такі. А це, ну, це велика зміна. От. І що вияснилось? Вияснилось, що блогери на... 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 набрехали. От. І це, блін, мене теж дратує постійно. Тому я хочу, до чого я веду? Хочу казати правду, як є, перевіряти факти, якщо я вже про щось розповідаю, е, докопуватись, можливо, для когось це нудно, але мені так не подобається жити в світі, де світ заголовків. Люди не вдаються е, до, до перевірки чогось, до того, щоб вникнути в щось. Просто тупо повторюють один за одним. Часто це виявляється якимсь бредом. А, і, і, і потім з цього виростає якась дезінформація, носяться з якоюсь, з якоюсь фігньою, вірять в щось дурне. От. Тому, щоб не було такого, що дурне поїхало в турне, як я зараз, буду старатися перевіряти інформацію і доносити лише, лише правдиво. Так, а я погнав на роботу. Так, а от такий проєкт дістався мені. Кажуть, що цей трейлер вже три роки робиться і ніяк не доробиться. Я повинен його доробити. Тут трошки damage, як бачите. Ну нічого, потім покажу, як ми це все зробимо. І буде красиво, майже як новий.
Болти перебрані, чи це саморізи, я навіть не знаю, як це правильно назвати. І вперед прикручувати, одна сторона є, середина поки чекає. Така робота. О, до речі, перший раз в шкільному автобусі. Американський. Толік. Тут навіть камери є. Дизайн, до речі, не змінюється вже роками, бо він визнаний безпечним. І, в принципі, автобуси, які робились двадцять років тому чи робляться зараз, виглядають більш-менш однаково. Ось такий шкільний автобус, ось таке місце водія. Купа всього, усіляких кнопочок. Навіть монетки є в дзеркалі. Все, заскочив в свій улюблений Tim Hortons і, в принципі, додому. Робочий тиждень закінчений. Так що можна собі сміливо їхати додому. Відпочивати. На завтра. На завтра грандіозні плани. Завтра їду, іду на день народження. От. Так що завтра буде такий день цікавий. Просто такий запах диму. Ми зараз вже зібралися на день народження, вдягаємось, виходимо. Я вам кажу, просто як, як десь біля вогнища, коли листя палять, оце все. Дуже шкода, що таке відбувається. Те, що я вам не казав, знову, знову у нас все горить. Вон, нічого не видно, це все дим. Запах диму стійкий. Вон. То, що я вам розповідав про елеватор, який в десяти кілометрах, і його зараз просто, ну, просто не видно. Я так, телефон не бачить, ось він тут. А я так обриси трошки можу бачити. Ну і стійкий запах такий. Але подивіться, яка шикарна тачка стоїть. Вау. Я вже з дня народження повернувся і просто хотів показати вам, що е, подув вітер і видув весь дим, і стало все набагато краще. Ну ось уже місто не в диму. Зараз десь близько десятої години, і ось просто як варіант. А, де він тут? А, оце. Оцей елеватор, от бачите, його вже хоча б видно. Це ікс ікс сім. Приблизив я. Тому так. Так що, в принципі, нормалізувалося все. Я не думаю, що пожежі зникли. Я думаю просто, що а, сильний вітер здув дим або напрямок помінявся. От та й таке.